Аптечка. Газовый баллон.
Учора пізно ввечері в пункті пропуску Бачівськ військовослужбовці відділу «Сопич» попередили спробу контрабанди великої партії ювелірних виробів із срібла, які переміщувалися через кордон із прихованням від контролю. Оглядаючи автомобіль марки ГАЗ-3110 української реєстрації, на якому двоє з наших співвітчизників виїжджали до Росії, охоронці кордону між спинкою заднього пасажирського сидіння салону транспортного засобу та газовим балоном багажного відділення виявили пакунки з ювелірними виробами, виготовлених попередньо із срібла. Всі прикраси, загальна вага яких склала біля 7 кілограмів, ймовірно планувались до реалізації на території сусідньої Росії, про що свідчать цінники на виробах. Власником прихованих прикрас та автомобіля виявилася 54-річна пасажирка. Наразі ювелірні вироби вилучені встановленим порядком. Також вирішується питання про вилучення й автомобіля як засобу перевезення контрабанди. З метою оцінки та зваження виявлених коштовностей, а також з'ясування їх походження, призначена відповідна експертиза, від результатів якої залежатиме подальша доля правопорушниці.